Погода в Україні в останній день грудня та на початку нового року буде майже без опадів. Лише в частині областей йтиме дощ. Також в перші дні нового року різко потеплішає по всій країні. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, 31 грудня, буде суха та похмура погода без опадів. Вітер буде поривчастий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 2 до плюс 5 градусів тепла. Холодніше буде у Луганській та Донецькій областях, всього від 0 до плюс 2 градусів. А у південних областях буде тепліше до плюс 8 плюс 10 градусів. Вночі по всій країні буде від мінус 3 до плюс 1 градусів тепла. Дорогі глядачі, 65% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, 1 грудня, по всій країні буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер буде шквалистий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень стане теплішою до плюс 5 плюс 8 градусів тепла. На півдні до плюс 9 плюс 11 градусів. Вночі по всій країні від мінус 1 до плюс 3 градусів, але у західних областях буде мороз від 0 до мінус 3 градусів. У четвер, 2 грудня, дощі пройдуть на Волині, Закарпатті та у Львівській областях. На всій решті території країни буде суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер буде рвучий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 5 до плюс 7 градусів тепла. А ось ще тепліше буде у південних областях від плюс 8 до плюс 11 градусів тепла. Вночі по всій країні буде від 0 до плюс 3 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!